Стюардесоманія. Як я обіцяв, розповідаю про стюардесоманію, чи вірніше стюардесофобію. Я летів вперше на літаку у три рочки, на військовому, з Сахаліну в Україну. одинадцять тисяч кілометрів. Для трьохлітньої дитини, малюка, це випробування, я вам скажу. Маму у польоті нудило, я ходив по руках пасажирів, і ще я домагався до бортпроводниці, до стюардеси, до тьоті у погонах і просив у неї цицю. Настирливо просив, так, дай, сучка, цицю. А вона не давала. А малечі відмовляти не можна, бо то є гріх. А в майбутньому то дитяча травма. І потім я подорослішав, а е, ота тяга до стюардес, вона залишилась. Я домагався до всіх, хто мав відношення до авіації. Касирів у касах авіаквитків – не те. До вбиральниці в туалеті в аеропорту – зовсім не те. До курсанток льотного коледжу – ні-ні-ні, ні, до них не можна, бо вони неповнолітні. Пишногруді, але неповнолітні. До студенток Харківського авіаційного інституту у будівельних загонах – все рівно не те. Я їздив до аеропорту, проводжав льотні екіпажі у політ. Я махав стюардесам руками. На мене скоса і з підозрою дивилась служба охорони аеропорту. Одного разу з букетом квітів я зустрічав свою саму-саму, саму-найсаму, і мене запідозрили у тероризмі. Вони мені сказали, що в квітах може бути вибухівка. Я тільки бачу стюардесу у формі, у мене пробуджується оте, що було у літаку мого дитинства. Мені хочеться попросити в неї посмоктати цицю або хоч щось полизати, чи щось потискати. Я впіймав себе на цьому, і мені стало страшно. Я злякався і пішов до психолога. Він послухав і каже, це дитяча травма. Вона ж тобі у тому літаку не дала? Та не дала, сучка, не дала. Плакав я у психолога на грудях. Так, сказав психолог, за сім сеансів по сто євро я зніму цю дитячу травму.
сто євро? Ха. І я подумав, що за сто євро я можу зняти та запросити двох повій, переодягнути їх у костюм стюардес, і вони мені знімуть усі страхи. Наговори, біль у суглобах, артрити, простатит, подагру, гроші з картки і ще щось, про що я навіть не здогадуюсь. А ще можуть і нагородити чимось у якості бонуса. Ні, я вже розумію, що діюча стюардеса мені навряд чи дасть. Хіба що з авіакомпанії «Візейр» на маршруті Жешів-Стамбул-Шарм-Шейх, і то навряд чи. Може, якась бюджетна, а може вже та, яка вже приземлилася на свою стюардесну пенсію і відпочиває в якомусь десь у якомусь пансіонаті. Може, у когось є така знайома? Пропонуйте! Запрошую вас стати героєм фіналу цієї стюардесної історії.